Уляна Николюк, яка сьогодні... Уляночка, Уляна Слей, хай буде, та, до речі, гарно так нікнейм буде звучати.
Уляна Слей. Ну.
Сьогодні ми тут в цій студії, ну і маємо нашого гостя.
Та маємо гостя нашого. Чому я згадала за діджея Кіпасу? Тому що я зараз сижу між двома діджеями, загадую
О, до речі.
Да, загадай бажання.
бажання. То... <laughs> Так, але до нас сьогодні в гості прийшов діджей Хост, а він же Остап Балух. Це молодий український музикант, який вигадав і популяризує новий стиль у музиці – гуцульський хаус.
Так, вірно.
Поговоримо про нього більше. Випустив черговий реліз
А можеш сказати Гуцул House?
Гуцул House, окей, Slay, Гуцул House.
Там. Yeah.
Випустив черговий реліз Герешаска. А це вже шостий за рахунком альбом діджея. І що ознаменувало, це найвища зйомка діджей-сету в Україні. Тобто новий альбом, вже попередньо наголошений, відзняли на висоті 1762 метри.
Вірно.
О.
Це цікаво, правда? Не чула раніше про таке. Ну, власне, вітаємо Остапа Балух в нашій студії.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Ну і знаєте, у нас сьогодні тема вперед в майбутнє, чи то завтра в майбутнє, тут і зараз ми так вже обігруємо це. Ну і штучний інтелект, якого ми попросили скласти якусь візитівочку про тебе, Остап, каже, напиши нам щось про того хоста. Він каже, окей, зараз напишу. Якщо зараз ми маємо нагоду, то таке почуємо.
Думки в майбутнє.
Світло блимає в темряві, гучність б'є, мов блискавки. DJ Хост, ти тут, ти там, змішуєш час у свій програм. DJ Хост, звук вічності, биття серця у хвилях світла. DJ Хост, танцюй вночі, музика майбутнього в кожній миті. В кожній миті.
Слухали про нашого гостя Остапа Балуха, тобто діджея Хоста. Давайте спочатку розпочнемо про цей гуцульський хаус. Що то таке і з чим його їсти?
Взагалі ідея полягає...
Скажіть ще раз слово, давайте, бо...
Давайте.
О, є, тепер є.
Взагалі загальна ідея нашої гуцульської планети, Гуцул Planet, взагалі як організації, це популяризація Гуцульщини як культури. Ну і мій проект як DJ Host, який називається DJ Host, так само має на меті популяризувати гуцульську культуру. Це для розуміння, для слухача, для глядача Deep house змішаний з гуцульськими інструментами. Тобто це не має значення, чи в треці грає цимбали, чи дримба, чи сопілка, чи коза, чи дуда, чи фрілки. Ну, можна перечисляти ще багато-багато інструментів. Одним словом, це є популяризація гуцульської культури.
Ну і ніде такого немає більше, так? Тільки у вас гуцульський хаус.
Не зустрічав. Я зустрічав, що інші країни так само популяризують свою культуру, але щоб в Україні хтось на цьому зосереджувався, я не бачив.
Ну, місцями є такі невеличкі десь там проекти, які десь теж залучають цимбали, дримбу, так, але так, щоб почути повний, наприклад, сет діджея чи десь абсолютно ось в такій логістиці і поєднати це все з такою етномузикою, я теж вперше. Гори, багато по горах ти виступаєш, багато де локацій вибираєш саме вершини, так? Розкажи, будь ласка, давай перше питання, чому саме гори, чому тебе тягне до висоти? І потім розкажи, про які вже підкорив ти вершини своїми звуками.
Вершини для мене підкорення вершин — це, ну, трошки неправильно. Можна залізти на гору, полюбуватися, але що таке підкорив гору? Гору ми не можемо підкорити.
Ні, ну дивись, ти підкорюєш її своїм саундом, своєю музикою.
Ну, напевно.
Ти забираєшся туди і ти випускаєш цей звук ще вище до неба, ще більше в маси.
Напевно, так. До Бога.
Ну, давай так скажемо це.
Чому саме гори? Ну, тому що так склалося історично, що Гуцульщина – це гори. Якщо хтось чує про Гуцульщину, то це зразу згадується Верховина. Якщо хтось чує про Верховину, зразу згадують про Гуцулів, напевно, тому.
Так, напевно, Косів, Верховина, Яремче чи десь. До речі, Остап з Коломиї, так? Ти ще не зробив свій сольний десь там концерт коло музею писанки, не рубанув десь там?
Ні, але в ідеях є.
Ай, до речі, бач, гарна ідея би була.
<laughs>
Тебе надихає, я так розумію, ось це повітря чисте, я так розумію, що ти там більше кайфуєш від того.
Так, звичайно, там якось взагалі зовсім інакша атмосфера, вона якась така дика, недоторкана, де ти можеш надихнутися навіть на якусь творчість нову.
А знаєш, що мені цікаво? От 1762 метра <laughs> відзняли там кліп.
Рік.
Чи важко взагалі оці всі інструменти нагору тащити?
Та ще ти.
Ну, давайте я відкрию вам, як це сказати,
Таємницю.
Секрет.
таємницю, секрет. Ззаді кліпу, просто вона не попала в кадр, стоїть машина, яка туди це все вивезла. <laughs> Так що ми туди, ну, не та. Є моменти, коли треба десь піднести, ну, треба залучитись, змотивувати команду, яка то не хоче нести, сказати: хлопці, це треба зробити, треба відзняти, чим швидше зробимо, тим швидше будемо вдома.
А якщо так от про електронну музику почати тебе питати, раніше ми знаємо всі Ті Гуцул, так, проект.
Так.
Чому з такого от більше поп-року, я би сказав, до електронщини, до діджейства? Що так тебе надихнуло десь трошечки урізноманітнитись?
Ну, взагалі, в Ті Гуцулс моя якби така моя задача була це якийсь електронщик, діджей, я навіть не знаю, як це правильно сказати. Тобто я ніколи там не грав на якихось живих інструментах. Та? Я щось міксував, плейбеками займався і ну, там, все в цьому роді.
Якщо так між діджеями, то в чому ти це робиш? Яка програма? Якийсь Ableton, можливо?
Не користуюся. Ableton якось дуже засів на Logic, а плейлисти готує Rekordbox.
Угу. Нормально. Ляна, ти все зрозуміла, молодець. Так.
Та, я сижу між вами, я
Махай, махай, ти махай.
Та, ти махай.
ловлю ритми оці. <laughs> Та, ну, та, я так і роблю, я сижу.
Роби розумний вигляд, що ти знаєш краще, як ми.
Та, ну, та, це дуже цікаво, а якщо таке, знаєте, забігаючи наперед, майбутня гора і майбутній проєкт, якщо можна вже поділитися таким.
Проект майбутній залучить.
Еверест, кажи Еверест.
<laughs> Поки що,
Але туди джип не вийде.
А на Говерлі був?
джип, напевне, ні.
На Говерлі ти був?
Взагалі був, але як турист був, ні.
Ну, з інструментами не був.
Одноразово пішов.
Ну, з дрембою хоч був там.
<laughs> Я, ну, не маю такого здоров'я винести туди цей інструмент.
Трембіту можна там, трембіту, до речі. Трембіту я, здається, не чув. Чи чув, чи є.
Не було трембіти ще.
Ну, клас. То є якісь плани такі, що по ще...
Поки що локаційно не знаю, але плани на майбутні альбоми їх вже дуже багато, вже деякі альбоми готові до зйомки. Просто займаємося, займаємося, виділяємо час, намагаємося то якось рухати.
Клас.
Якщо забігаючи на сьогоднішню нашу тему назад у майбутнє, чи є якісь, можливо, знаєш, такі мотиви в піснях твоїх, що ти використовував теж з допомогою штучного інтелекту?
До речі, дуже цікаве питання. Як на мене, що взагалі таке моя музика, як я її позиціоную? Це є якась ізюминка, є якась родзинка. Тобто це гуцульщина у нас в музиці, гуцульська культура. Для мене штучний інтелект, відверто говорячи, воно, можливо, поки що має місце бути, але це якась така дуже одноманітна штука, яка дуже швидко набридне слухачу і яка не буде мати за собою ніякого майбутнього.
Це знаєш, як купив чіпси, але ще най постоять, я собі потім відкрию на вечір, та?
<laughs>
Хай ще трохи полежать собі. Тобто ти ще в планах десь, можливо, щось створити таке, тому що зараз дійсно цей штучний інтелект так вирулює вперед, що настільки крутих семплів я чую. Ну, мені, звичайно, вокали мало подобаються штучного інтелекту, тому що вони якісь такі для мене <laughs> дуже примітивно одноманітні. Але, зрештою, саунди і плейбеки дуже класні у них там зараз такі. Я вже сам почав задумуватись.
Ну, подивимося, на який рівень вони вийдуть.
Якщо ми заговорили про штучний інтелект, я думаю, що у нас є люди Івано-Франківську, які теж хочуть поділитися своїми думками про ШІ, про OpenAI, івано-франківців і наших гостей міста. Ми, якщо можемо, зараз послухаємо.
Думки в майбутнє. Відчинена для розмов. Починай.
Музика – це мова, яка не потребує перекладу, а у складні періоди життя її роль може посилюватися. Вона може стати джерелом енергії чи просто способом відволіктися. Ми запитали івано-франківчан, чи допомагає їм музика у час війни.
Вона і мені і до війни, я її слухав, і в час війни її слухаю.
Так допомагає.
А чому?
Ну, чому? Тому що вона відволікає якось від буденності.
Розслабляє. Музика розслабляє деколи.
Розслабитись, відволіктись. Багато, <laughs> багато чого є.
Інколи просто заспокоює або просто настрій піднімає.
Дуже допомагає. Вона дозволяє відволіктися від буденності, від звуків сирен.
Так, допомагає, оскільки першочергово я відмовилася повністю від російської музики, і зараз я знайшла для себе дуже багато крутих українських виконавців, гуртів, і саме це мені дає таку більшу силу, натхнення.
Ну, якщо прям у час війни, то ні. А якщо заспокоїтись, то так. Чому?
Ну, розслабляє, в принципі, і від навязчивих думок звільнює.
Насправді, останнім часом я помітила, що набагато менше слухаю музику, ніж було колись. Зараз здебільшого це або якісь фільми переглядаю, або слухаю подкасти.
Музика змінюється разом із суспільством. Те, як ми слухаємо музику зараз і як було колись, це кардинально різні речі. А якою ж музика буде в майбутньому? Зараз дізнаємось.
Я слухаю тільки одну музику, і вона як би, майбутнього, я не знаю, вона класична вже стала. Я слухаю в основному рок.
Ну, я думаю, що все вертається на круги йде. Воно раніше було, наприклад, поп популярний, потім рок, а потім ще. Воно буде мінятися вічно завжди.
Ну, я думаю, щось бажано, щоб щось схоже на це залишилось, якась, переважно класика. Ота як деякі жанри мені зовсім не подобаються, от саме щось схоже, то до душі.
Я думаю, що музика майбутнього буде циклічна. Усі жанри, які до сьогодні існують, вони будуть повторюватися, і в них будуть якісь нові, більш свіжіші погляди.
Напевно, не дуже щось і зміниться. Просто я відчуваю, що знайшла щось своє, і, напевно, в цьому ключі я буду продовжувати і слухати інших виконавців, і шукати схожу музику до того типу, яку я слухаю.
Насправді я сподіваюся, що музика в майбутньому все ще буде створюватися людьми, І такою я би хотіла її бачити. Однозначно, якщо говорити про межі території України, то щоб вона була або українською, або іноземними мовами, але в жодному разі не російською, на що ми дуже сподіваємось.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
Ну, от такі у нас думки наших містян, що стосується майбутнього, <laughs> що стосується штучного інтелекту. В принципі, вони збігаються з нашими думками. Ми так теж сказали, що хай воно буде, але я ще частково попробую його. Не зовсім завжди я буду довіряти. Ми продовжуємо далі. У нас DJ HOST у нашому етері, в прямому етері. Ми трішечки вже вийшли в роль, <laughs> тому змінили трошечки,
Збіжно-чорний.
Розігрілися.
змінили імідж, style, так. Ну і в нас продовжується діалог з Остапом.
От ми в опитуванні могли почути, що франківці думають, ну як думають, вони знають, музика лікує, музика допомагає. Який настрій має твоя музика і яку мету має твоя музика, так? Що вона буде лікувати? <laughs>
<laughs> Не знаю, чи зовсім моя музика лікує, це як, ну, взагалі любе в цьому житті у світі можна прийняти за лікарство. Та? Так само, як і музику. На меті моя музика, як я вже раніше говорив, має, ну, поширення культури української, гуцульської. І вона, напевно, більше про те, щоб потанцювати, розслабитися, якось зловити той вайб українізації, можна сказати так.
Музику замість валер'янки приймати, лікувати.
А, до речі, а чому би і ні? Дивися, це теж такий свого роду релакс, коли ти не обов'язково сидіти під чилаут якийсь і насолоджуватися природою, краєвидами, а можна просто посидіти, хто там, не знаю, кальян любить покурити, так, і послухати щось крутіше, ніж просто якусь просту, звичайну лагідну мелодію, а почути наше щось українське, якщо ти ще десь на природі, помилуватися горами, а можливо навіть ввімкнути на всю полонину, нехай чардаші там заганяють <laughs> отару, знаєш, це ж теж своя фішка, свій кайф. А скажи, будь ласка, хто зараз потребує ось цього стайлу? Хто замовляє? Куди найчастіше тебе рекомендують і як ти думаєш, де воно вистрільне ще в майбутньому?
Зараз користуються попитом найбільше якраз оці етнічні заклади, заклади харчування, відкриття різних установ, це може бути модельне, так.
Можливо, модельне якесь, так, з українським вбранням?
Ми якраз нещодавно грали з напарником Сопілкарем на виставці кіптарів гуцульських, стародавніх кіптарів, так.
Угу, о.
Тепер у мене є замовлення на потенційне, на майбутнє відкриття сільпо в місті Буковелі. Буду там, приїжджайте, запрошую.
На правах реклами у нас.
<laughs>
<laughs>
Так, і, ну, напевно, там, де етніка, там, де панує етніка, і взагалі люди хочуть якось додати свій захід музикою, вони мене запрошують.
Дивіться, сьогодні тема «Назад у майбутнє» і, власне, в нас є декілька запитань, які згенерував штучний інтелект. Хочемо поставити одне запитання. Зараз на екрані з'явиться чат-рулетка. От, і, власне, вибирайте, зараз покрутиться, зупините і, старт і
Кажи старт, Остап, кажи старт.
Да, старт.
стоп.
Let's go.
Стоп.
Ну, є.
4. 4. Під четвертою цифрою у нас який фільм запам'ятався найбільше і чому?
Фільм.
Ну, художній чи документальний, чи, може, там з червоним квадратиком, не знаю.
Взагалі, мій улюблений фільм, який я передивлявся неодноразово, це чомусь «Пірати Карибського моря». І одна з причин – це через те, що дуже багато було докладено зусиль, щоб написати саундтреки під цей фільм. Це дуже велика робота, це дуже така... <laughs> Дуже трудозатратна, було долучено оркестри, ансамблі, щоб це все записати. Оркестри і... Забув слово.
І хай буде так, поки що три крапочки.
Так, хай буде <laughs> так.
А якщо щось більше українське, наше, ближче, Довбуш.
Довбуш. Довбуш.
Я чесно, мені в голові якраз теж він закрутився, і я так щось і подумав, що ти даш цю відповідь.
Безумовно, Довбуш.
Ну, я думаю, що практично ми вже будемо завершувати з нашим гостем, але в мене ще от цікаво, от буквально останнє запитання від мене про, ну, можливо, ще Уляна щось має додати, про студію. Студія, яка у вас знаходиться в Коломиї, так? Я знаю, що багато людей там проходять через цю студію, і відомі особистості там були. Sky, якщо я не помиляюсь, гурт Sky, так? Хто ще, якщо можна, з таких топчиків?
З таких, щоб... Степан Гіга.
Ну, то це Бог, це God, то
<laughs>
То легенда, то легенда.
Бог, то є було. Ще хтось такий був, може? Добре, кого от ти би хотів от закликати, щоб...
Кого би я хотів закликати?
Та, неважливо, чи це з співаків, чи це з якихось продюсерів, можливо, з зарубіжних.
З українських артистів.
Може, ти би хотів, щоб Армін Ван Бюрен приїхав і з тобою підлабав на цимбалах, там легенько схлоп.
Було б класно. Ну, я маю великий сумнів, що він вміє грати на цимбалах.
Ні-ні, я маю на увазі, можливо, хтось з музикантів би підіграв з тобою back-to-back, і
Навчиш?
Було би класно.
було би класно. А з таких наших, там, наприклад. Ну, не діджеїв,
Особисто з наших. Мені дуже імпонує гурт Карна. Я би хотів з ними особисто познайомитися.
О, ну і Гуцул Метал, ми знаємо, що воно би було актуальне, супер.
Гуцул Метал, так.
Ну і на завершення ще одне питання. Скільки коштує пісню замовити? <laughs> То всіх діджеїв питаю. По чому пісня у вас?
Насправді я ніколи не беру замовлення, я граю те, що подобається в першу чергу мені.
Де можна завантажити твою музику, якщо юзати, використовувати, можливо, хтось хоче. Я, наприклад, десь їду, мені треба там
В принципі, моя музика доступна на любій платформі.
на любих платформах, так, безкоштовно.
Та,
200 гривень то для вас не гроші вже. <laughs>
<laughs>
Тобто можна знайти і всім, хто має бажання побачити і почути.
Та, можна слухати, да. Звичайно.
Також, друзі, підпишіться. DJ Host Остап. Він є в Інстаграмі, він є у всіх соцмережах, він є всюди, він навіть є у нас зараз в прямому ефірі.
Я є всюди.
Лайкніть, подивіться, дуже круто, дуже автентично, це суперово. Молодець, що робиш таку справу, тому що я думаю, що ти, ну, якщо не перший, то півтора, другий точно в Україні. Дякую за розмову, Остап.
Дякую, за що запросили. Дуже приємно.
Успіхів, нехай більше слухачів, нехай більша аудиторія збільшується в тебе. Відповідно, фідбек, гонорар. Супер.
Будемо працювати. Дякую.
Дякую.
Щасти тобі.
Дякую.
Слухаємо українське, так, і породжуємо нове. Дякуємо за розмову.
І звучить Остап далі. <laughs> DJ Хост, слухаємо.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.